Криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, обіцяли революцію у сфері фінансових систем. Натомість, разом із перспективами, вони також привернули увагу шахраїв. У дві тисячі двадцять четвертому році, за даними Chainalysis, американської компанії, що спеціалізується на дослідженні блокчейну, понад сорок мільярдів доларів США було переказано на адреси, пов'язані зі злочинною діяльністю. Таким чином, анонімність та децентралізація, які мали б бути перевагою для користувачів, стали ідеальним середовищем для злочинців. Фішингові атаки – один із найпоширеніших методів шахрайства у криптовалюті. Шахраї створюють підроблені сайти, які копіюють офіційні платформи, такі як біржі чи гаманці, та розсилають повідомлення з проханням підтвердити аккаунт чи оновити пароль. Ввівши дані, користувач відкриє зловмисникам доступ до гаманця, що дозволяє їм викрасти активи. Ще однією популярною схемою є шахрайські ай сі о, коли стартапи обіцяють впровадження революційних технологій і пропонують інвесторам величезні прибутки. Однак після збору мільйонів доларів засновники просто зникають. Не менш небезпечними є схеми Понці, де інвесторам обіцяють стабільний і великий дохід. Насправді ці виплати здійснюються виключно за рахунок внесків нових вкладників. Однак, коли приплив нових інвестицій припиняється, шахраї зникають разом із коштами. Таким чином, шахраї постійно вдосконалюють свої методи, що вимагає від користувачів більшої обачності, а від компаній нових підходів до захисту. OSINT, або розвідка з відкритих джерел, допомагає знаходити шахраїв. Аналітики використовують соціальні мережі, блокчейн-сканери та пошукові інструменти для ідентифікації злочинців. Блокчейн-аналітика дозволяє простежувати рух коштів і виявляти незаконні операції. Також OSINT допомагає знаходити підозрілі акаунти, які просувають шахрайські ай сі о, схеми Понці чи фальшиві біржі. Сучасна кібербезпека використовує такі підходи: апаратні гаманці, двофакторна аутентифікація, смарт-контракти з лімітами на транзакції чи затримками підтвердження для ускладнення крадіжок, заміна реальних ключів на токени для захисту від їх перехоплення, блокування підозрілих ай пі-адрес і обмеження доступу з ненадійних джерел. У дві тисячі двадцять другому році аналітики за допомогою OSINT допомогли зупинити шахрайську схему DeFi, яка залучила понад сто мільйонів доларів. Інший приклад – блокчейн-аналітика, завдяки якій правоохоронцям вдалося заморозити викрадені кошти з біржі KuCoin. Ці випадки демонструють, що шахраї не є непереможними і сучасні інструменти дозволяють ефективно протидіяти їхнім схемам. OSINT та кібербезпека – це наші союзники у цій боротьбі, але свідомість та обережність користувачів – це перша лінія оборони.